Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимось ми на вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження, така гарна Opel Insignia дві тисячі дев'ятого року випуску в гарному білому кольорі на вісімнадцяти легкосплавних дисках, на гарній резині. Авто ціле в круг, без пошкоджень, без підкрасів, тоноване. Приїхав до нас з Європи. Автоматична коробка передач, передній привід, в дуже гарному стані. Все супер. Нас вітає великий текстильний салончик, задній диванчик. Маємо підлокітничок для пасажирів. Карти в гарному стані. Все ухожене і опрятне. Переходимо до переднього ряду сидінь. Маємо стеклопідйомнички, датчики світла та дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, гарну мультимедію, парктроніки. Все в гарному стані. Кого зацікавило дане авто, ми будемо раді бачити місто Вінниця, Соборна, один А. Також авто доступне в лізинг та в Trade-In.